Друзі, деякий час тому до тридцять першої О М Б Р ми передавали автомобільну майстерню «Локер».
Ми передаємо ключі від цього локера, від цієї прекрасної мобільної майстерні нашим хлопцям від е, тридцять першої окремої механізованої бригади.
Механізований.
Хлопці, е, подяка вам за вашу працю, за те, що ви робите.
Пройшов час, ми вже в Краматорську, щоб передати хлопцям комплект резини на авто. Дякую всім, хто долучається до наших зборів. Завдяки вашій допомозі ми наближаємо до... Завдяки вашій допомозі ми наближаємо до перемоги. Завдяки вашій допомозі ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Давай ще раз, бо тачка приїхала.
Завдяки вашій допомозі ми наближаємо перемогу. Дякую всім. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Завдання ми не знаємо, які будуть стояти. Все попереду. Настрій чудовий. І хотілося б скорішої перемоги.
Ви її наближаєте кожного дня, за що ми вам дійсно дуже-дуже вдячні.
Також цю перемогу наближають наші донатори. Робіть свій крок до перемоги.
Дякуємо. Петрович, дякую.
Дякую. Да.
Дякую.